Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в тимчасово окупованому Криму. В цьому випуску ми поговоримо про право приватної власності на Кримському півострові. Відразу після анексії самопроголошена кримська влада взяла і привласнила все державне майно, яке належало народу України. І зробила це просто постановою так званої Держради Республіки Крим. На початку вересня апетити тамтешніх чиновників зростають, і вони розширюють дію тієї самої постанови і на довжелезний перелік приватних підприємств. Отже, як в Криму самопроголошена влада забирає будь-яке приватне майно, яке їй подобається, досліджували наші кореспонденти.
Початок вересня. Сімферополь, центральний офіс Кримспоживспілки заблоковано представниками так званої «Кримської самооборони», які були одягнені у чорну уніформу та балаклави.
Времени выпускали, мы сидели в кабинетах. Непонятно, без опознавательных знаков, в масках.
Співробітники декількох десятків фірм-орендаторів приміщень виявилися заблокованими у приміщеннях деякий час. Лише пізніше їх почали випускати, попередньо обшукуючи особисті речі.
Мы арендуем здесь помещение, вот, мы спокойно себе работали, пришли какие-то люди, непонятно, без опознавательных знаков, в масках, и, собственно, какое-то время не выпускали, мы сидели в кабинетах. Сейчас смотрят сумки и выпускают.
Лише за останній тиждень так звана влада Криму прийняла рішення про примусовий викуп майна Кримгазу, Ялтинської кіностудії, 28 ринків, які входять до складу Кримспоживспілки, а також примусову націоналізацію усіх об'єктів, які так чи інакше мають відношення до українського олігарха, губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського, в тому числі і майно Приватбанку.
Я предложу, давайте Петров. Мне непонятно, как может быть воевать Украина с Россией.
Одночасно місцеві керманичі передали привіт і губернатору Донецької області Сергію Таруті, прозоро натякнувши, що його майно – наступний кандидат на вилучення. Самопроголошений голова Республіки Крим Сергій Аксьонов пограбування бізнесменів пояснює необхідністю захисту прав громадян та пошуком коштів для виплати компенсації вкладникам українських банків.
Все объекты на территории республики, которые принадлежали господину Коломойскому или его компаниям, являются собственностью республики. В данном случае позиция моя, то есть как руководителя республики, однозначно продать все с открытых торгов это имущество и компенсировать деньги вкладчикам Приватбанка, которые не попали в программу компенсации фонда по защите вкладов, ну то есть которые свыше 700 тысяч. Это и юридические, и физические лица. И все это имущество будет конфисковано, в том числе и с целью не допустить финансирования так называемой террористической операции на Юго-Востоке, где за деньги мошенников убивают русских граждан Украины, а сейчас и русских граждан Донецкой республики, ДНР и Луганской Народной Республики.
На що саме зазіхають кримські сепаратисти, стає зрозумілим, ознайомившись зі списком, який на днях був представлений на сайті Держради Криму. Так, до активів Коломойського, які планують продати з торгів, належать 9 санаторіїв та пансіонатів, 38 офісів Приватбанку та 18 автозаправок та складів паливно-мастильних матеріалів. Але цей список може бути продовжено, не виключають кримські можновладці. Крім того, у самому списку присутні близько двох десятків об'єктів нерухомого майна, переважно у Сімферополі. Зокрема, будівля на вулиці Козлова, 45, де раніше була розташована швейна фабрика «Гуматекс» та офіс Кримської республіки організації «Батьківщина».
Однозначно будет написано заявление здесь, в Киеве, в прокуратуру. Я думаю, что есть все основания возбудить уголовное преследование в отношении всех тех, кто поднимал руки, жал кнопки. То есть они все коллективно совершали и совершают уголовные преступления и будут нести ответственность. Поэтому там всякие месседжи передавали, там договариваться о чем-то и так далее. Я могу четко сказать, с бандитами, оккупантами и их пособниками ни о чем договариваться не будем. Я родину и убеждения на квадратные метры недвижимости не меняю.
Будівля, де знаходиться приймальня народного депутата від «Батьківщини» Андрія Сенченка, також внесена до списку майна, що націоналізується. А ще кримська самопроголошена влада претендує на об'єкти, де розташований завод «Кримзалізобетон». На думку експертів, прийняті рішення про так звану націоналізацію в Криму є просто ширмою, якою кримська влада прикриває власні корисні цілі, а не державний чи народний інтерес. Більш того, економічні оглядачі вважають, що усі ці процеси на півострові були б неможливі, якщо б на це не було прямої згоди Москви. Анастасія Климчук, Андрій Донець з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про те, що відбувається з бізнесом в Криму та чи залишилося на півострові право приватної власності. І в студії народний депутат України Андрій Сенченко. Андрій Валеновичу, мої вітання.
Добрый день.
Ну, я б хотів би, знаєте, вас запитати, як ви думаєте, для чого взагалі оці були прийняті саме ці постанови кримської так званої влади, і чи мають вони якісь правові наслідки?
Вы знаете, право собственности – это не единственное право, право крымчан, которое растоптали оккупанты. Это и право собираться и выражать свою точку зрения, и право на свободу слова, и многие-многие другие. И поэтому в этой череде для них какие-то действия по попранию законов Украины на территории Автономной Республики Крым – это в порядке вещей, потому что у власти в Крыму сегодня на российских штыках держится, к сожалению, крымский криминалитет. Господин Аксенов, я напомню, с криминальной кличкой Гоблин, и Константинов, который известен не только в Крыму, а и всей Украине, как просто владелец строительно-финансовой пирамиды, человек, который обманул десятки тысяч людей.
Як ви думаєте, оця так звана кримська нова влада, вона постійно говорить про те, що вони будуть залучати там приватних або інших таких інвесторів. А то чи може в таких умовах взагалі вестися мова про якусь бізнесову привабливість Криму?
Знаете, тут дискуссия бессмысленна, достаточно посмотреть на Абхазию, которая практически обветшала и, ну, сегодня никому не интересна. И там тот режим, который, по сути дела, в Крыму, ну, просто уже прошло несколько лет. На Приднестровье, где процветает криминал, никаких инвестиций нет и не будет. В конце концов, на Северный Кипр, куда не ездят туристы и где все разваливается. Этих примеров в мире, в общем-то, не единицы, поэтому прогноз простой и подтверждается этими примерами, никаких инвестиций не будет.
А на вашу думку, що може зробити українська зараз держава та що може зробити українські урядовці для того, щоб допомогти українським саме підприємцям захистити свої майнові права, які пов'язані з тими об'єктами, які є в Криму?
Ну, знаете, я думаю, что главная помощь заключается в системных усилиях по возвращению Крыма в состав Украины. И я не отношусь к тем, кто думает, что Крым вернется тогда, когда ананасы начнут расти в Украине. Поверьте, что срок оккупации будет достаточно короткий, потому что тот режим, который навязывают оккупанты, он неприемлем для крымчан. Те условия жизни, которые сегодня складываются в Крыму, они неприемлемы. И поверьте, мы тоже пассивны в этом смысле не будем. Мы не дадим оккупантам спокойно править в Крыму. Вот надо понимать, что будут эти системные усилия. И плюс к этому добавляются, естественно, усилия мирового сообщества, в том числе санкции. Если кто-то думает, что санкции только против войны на востоке нашей страны, нет, санкции, в том числе против оккупации Крыма. И эти санкции дальше будут увеличиваться, уровень их будет, так сказать, расти, и, соответственно, болезненность для российской экономики и, соответственно, для российского государства, она будет, степень этой болезненности будет расти.
А що б ви порадили тим кримчанам, які зараз там живуть і, власне, ну, продовжують вважати себе українцями?
Ну, знаете, сложно давать советы, будучи здесь, здесь свои проблемы, на оккупированной территории свои. Я, по крайней мере, как политик, как депутат пытаюсь каким-то образом помочь миллионам наших сограждан. И, к счастью, вот во вторник, наконец, подписаны были поправки в закон об оккупированной территории, которые в том числе регулируют порядок временной регистрации на материковой части Украины любых граждан Украины, жителей Крыма. То есть сегодня любой предприниматель может выехать в Херсон просто по предъявлению паспорта с регистрацией в Крыму прийти в любое отделение миграционной службы, получить справку о временной регистрации в Херсоне и воспользоваться всеми правами гражданина Украины, живущего, например, в Херсоне, во Львове или в Киеве. Зарегистрироваться как частный предприниматель, зарегистрировать предприятие, я не знаю, отдать ребенка в школу, что угодно. Я не призываю крымчан выезжать с территории Крыма, поскольку тогда мы поможем Путину, который хочет поменять состав населения в Крыму. Но я говорю о том, что вот этот механизм дает дополнительные возможности тем, кто занимается бизнесом, сделать это на материковой части, здесь платить налоги, здесь получать доходы, ну а там уже жить, поскольку жилье там, родина, я понимаю, для меня Крым тоже родина, поэтому все это тяжело.
Щодо того самого закону, там він же ж торкається не тільки прописки, власне, да, але й прав студентів на освіту на Україні.
Да, <clears throat> безусловно, это тоже, на мой взгляд, стратегически важный шаг, потому что я считаю, что молодежь – это главные патриоты нашей страны, молодежь, в том числе живущая в Крыму, потому что это люди, для которых Советский Союз – это пустой звук. То, что пытается насильственным путем с помощью штыков воссоздать Путин, для них это просто пустой звук. И поэтому очень важно, чтобы молодежь ездила сюда, чтобы ну, можно было как-то противодействовать тому потоку лжи, который идет по российским каналам. Потому что сегодня крымчане в значительной степени лишены альтернативных источников информации. Вы знаете, что сегодня на частотах крымских каналов вещают российские компании, ну это даже вещанием назвать нельзя, это просто вот выплескивается вся эта ложь. И поэтому очень важно, чтобы были люди, которые ездят туда-сюда, к родителям, к бабушкам, к дедушкам, учатся здесь. И поэтому те поправки, которые внесены в закон, говорят о том, что если ребенок набрал достаточно баллов для того, чтобы хотя бы на коммерческое место поступить, то он получает возможность учиться на бюджете, получает место в общежитии. Это делается не в ущерб другим регионам, это дополнительно именно для крымчан-абитуриентов. Я считаю, что это очень важно.
Дякую. Андрій Сенченко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Практично одразу після російської анексії півострова у кримських підприємців виникли проблеми з постачанням товарів. У квітні запрацювала російська митниця. Деякі категорії продуктів були заборонені до ввозу на півострів. У липні кримська податкова почала вимагати гроші з кримських підприємців. Але грошей практично нема, бо економіка у стані глибокої стагнації. Як живеться кримському бізнесу в нових умовах, вивчали наші кореспонденти.
Вільна економічна зона, казино у Ялтинському заповіднику, спеціальні умови для інвесторів. Поки самопроголошена влада півострова обіцяє кримчанам золоті гори та молочні ріки від приєднання Криму до Росії, середній бізнес почав переживати не найкращі часи. І про це кажуть самі підприємці.
Володимир Кунцов – підприємець зі стажем. Працював і за часи України, намагається працювати і тепер. Чоловік розповідає, що першою проблемою, з якою його бізнес стикнувся після анексії, це паралізована банківська система, перебої з постачанням світла та води, продуктів харчування. Крім цього, вважає бізнесмен, багато його знайомих майже збанкрутіли від невдалого туристичного сезону цього року. Всі ці фактори, розповідає він, вилилися у цілковитий або частковий параліч середнього бізнесу на півострові.
Сегодня, если начинать бизнес в Крыму, то ты не будешь знать, на какому закону ты будешь работать, ты не будешь знать, как ты будешь обеспечен ресурсами, я имею в виду вода, свет, газ. Ты не будешь знать, что вообще завтра будет, учитывая, что Крым медленно превращается в военную базу, говорить о каком-то бизнесе сегодня просто никакого смысла нет. Перспектива только в одном, что наконец-то, я думаю, что здравый смысл возобладает, и все вернется на круги своя, и мы будем жить, как жили. Я не думаю, что те люди, даже которые были сегодня за перемену Отечества нашего, что они сегодня в восторге.
Інший кримський підприємець, який також є представником середнього класу, не показує свого обличчя та не називає своє ім'я. Чоловік побоюється, що після виходу програми в ефір в нього можуть початися проблеми із бізнесом. В інтерв'ю нашій знімальній групі підприємець розповів, що багато його знайомих після окупації були вимушені закрити свої фірми. Особливо це зачепило тих, хто мав справу із продуктами харчування. Завозити їх з материкової України кожного дня ставало дедалі важче, розповідає наш співрозмовник.
Сначала бизнес столкнулся, конечно, с отсутствием полной информации и представления о том, как дальше быть. То есть правил игры не было, в принципе, и все новшества, касаемые там регулирования ввоза товаров и так далее, они ввергли бизнес в такую турбулентность серьезную, что за собой повлекло в некоторых случаях даже закрытие бизнеса. Сегодня рынком правит продавец, да? То есть на рынке случился дефицит товара, это не преминуло сказаться на ценах. То есть цены украинских производителей в принципе не выросли. Они даже, если говорить в рублях, то они упали, потому что девальвация гривны подтолкнула к тому, что в рублях все товары подешевели. Но, как вы видите сами в Крыму, товары на полках в супермаркетах, они выросли. Все это объясняется тем, что на дефиците товара, на сложностях с его ввозом, об этом мы можем отдельно поговорить, случился, ну, вот такой скачок цен, потому что бизнес себе компенсирует те Дополнительные издержки, с которыми он столкнулся вот в этот вот период.
Тим часом пересічні кримчани на наше питання, чи можливо зараз вести бізнес в Криму, відповідали неоднозначно. Хтось вважає, що півострів лише виграв, ставши частиною Російської Федерації. Інші думають, що й досі кримські підприємці не знають російських законів та не розуміють, як їм працювати далі.
Вы знаете, пока ничего еще не стабилизировалось, многие не знают ни законов российских, ничего, так что практически все топчутся на одном месте.
Вот насчет бизнеса ничего не знаю. Почему? Потому что малость приболела. Это просто счастье для крымчан, что Крым стал российским.
Тим часом економічні експерти наголошують, що ситуація в Криму з кожним днем буде лише погіршуватися. А це означає, що півострів чекає нова хвиля закриття підприємств. Олена Мудра, Андрій Красько з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про права власності на Кримському півострові та про те, в яких умовах працюють кримські підприємства та підприємці. В нашій студії заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень Ярослав Жаліло. Ярославе, доброго дня.
Вітаю.
Ну, а на вашу думку, от чого чекати кримським бізнесменам в нових умовах?
Ну, власне, ми ще на початку цієї ситуації, ще навесні прогнозували, що, очевидно, найбільша проблема виникне саме у малого і середнього бізнесу. З двох причин. Перша причина – це те, що просто реально змінилися бізнесові умови, різко впав приплив туристів, з якого жили дуже великі обсяги, велика частка бізнесменів, особливо дрібних і фізичних підприємців. І другий момент, паралельно відбувається експансія на півострів російського капіталу, який є більш системним і зрозуміло, що буде витискати ось такий малосистемний, дрібний, розпорошений бізнес.
Говорять про те, що, ну, я точно не знаю, але принаймні всі ці такі великі, знаєте, торгівельні центри, вони виставлені на продаж. Тобто український бізнес хоче звідти піти? Чи, ну, що відбувається?
Ну, я думаю, що однозначно українському бізнесу доводиться звідти піти, тому що за ту інформацію, яка є, йдеться про те, що необхідна перереєстрація бізнесу вже на території Російської Федерації, згідно з російським законодавством, і ну, навряд чи буде перереєстрація в вигляді підприємства з іноземною інвестицією.
Угу. Російська...
Очевидно, тут перш за все йдеться, і та інформація, яка надходить, вона про це свідчить.
Угу, угу.
Йдеться про те, що власники мають бути перереєстровані, відповідно, мають перетворитися на суб'єктів економіки Російської Федерації з усіма наслідками. Тому я думаю, що дійсно український бізнес планує звідти піти. Плюс до всього треба розуміти і те, що є певна невизначеність, пов'язана з правовим статусом українського бізнесу на території півострова. Це є окупована територія, законодавчо так визначено. А отже, виникають суттєві проблеми, пов'язані з офіційним оформленням діяльності бізнесу, тому що йому потрібно сплачувати податки.
Офіційно він не може за українським законодавством сплачувати податки до російського бюджету. Він мусить сплачувати податки до українського бюджету, будучи зареєстрованим на території материкової України. А якщо так, то зрозуміло, що це вже невигідно Росії. Тобто такі колізії однозначно витискатимуть будь-який український бізнес із півострова або асимілюватимуть ті менші компанії, які залишаються на півострові.
Угу. Тобто я так розумію, що є дві загрози, про які ви казали. Да? Перша – це нові умови, а друге – це той великий російський бізнес. Але тут інше питання. А чи взагалі цікавий ринок Криму для російського великого бізнесу?
Ну, мені видається, що взагалі потенційно ринок, звичайно, цікавий, але його привабливість дуже суттєво підірвана, а може і повністю зруйнована міжнародною ізоляцією, яку Росія спричинила для Криму внаслідок окупації цієї території. Вона є невизнаною в світі, відповідно, ніхто не працює з цією територією. І друге, відповідно, тому що цей ринок, він фактично був забезпечений тим, що у сезон населення півострова збільшилось, ну, десь вдвічі-втричі фактично. І оце створювало такий величезний ринок. Наразі такого збільшення не відбувається. В цьому році, так можливо цинічно сказати, але пощастило Кримові, тому що там заїхало дуже багато людей, які втікали із зони антитерористичної операції.
Угу.
Я думаю, що надалі буде ситуація ще гірша в цьому плані. І зрозуміло, що бізнес, він завжди йде до ринків. Ринки, як казали класики, це головна умова для роботи бізнесу. Немає ринків, немає бізнесу. Тому мені видається, що от в такому сенсі стандарт традиційного розуміння навряд чи Крим цікавий сьогодні для російського інвестора. Він може бути цікавий там для інвестора, де він вписуватиметься в реалізацію певних державних програм.
О, наприклад, скажіть мені, будь ласка, отой славнозвісний чи горезвісний навіть той Керченський міст через Керченську протоку, чи може він бути побудований?
Ну, це питання до, я думаю, до інженерів. В принципі, наразі ми знаємо, що є набагато довші, набагато складніші мости в світі. Очевидно, що він побудований бути може. Враховуючи, що,
А як бізнесовий проєкт, до якого буде цікаво долучитися?
ну, навряд чи можна припустити, що це той такий проєкт, який хтось може вкласти довгостроково гроші, розраховуючи на те, що це буде окупне.
Угу.
Очевидно, що бізнес вкладатиме гроші в цей проєкт тільки в тому разі, якщо з державної програми відбуватиметься фінансування, це буде гарантована реалізація. От зараз, в поточний момент. І, ну, тобто не як комерційний проєкт, а як проєкт щодо підряду на реалізацію державного проєкту.
Угу. Ну, я так розумію, що і місцеві підприємці, можливо, і не отримують тих грошей, які будуть пов'язані з будівництвом того мосту.
Ну, взагалі, це, якщо проєкт буде реалізуватися, він буде дуже розгалуженим. Я думаю, що частина місцевого бізнесу залучена до цього і буде, але враховуючи те, що, ну, специфіка полягає в тому, що тут має бути місцева інфраструктура залучена, а ось цей Керченський півострів на території Кримського півострову, він доволі пустельний і я не переконаний, що він сьогодні володіє належною інфраструктурою, в тому числі виробничою інфраструктурою, то я не виключаю, що саме з цієї причини дійсно важко буде залучити саме кримський бізнес значною мірою до реалізації цього проєкту.
І місцеві підприємства. І ще два питання. Як ви думаєте, чи можливо існування Криму за рахунок, ну і власне кримських підприємств, за рахунок власного газу, власної електрики та, ну, і власної води?
Ну, з водою ми знаємо, що наразі для того, щоб забезпечити всі потреби, в тому числі і насамперед зрошування в аграрному секторі, потрібно багато води, її не вистачає на півострові. Родовище, можливо, можна освоїти, але це тривалий час. Газ, за нашими розрахунками, однозначно так. Особливо, якщо будуть використані вкрадені в Україні і платформи, і напрацювання розвідувальні і так далі. Щодо електрики, ну, фактично сьогодні електрика є таким децентралізованим продуктом виробництва, тобто, ну, формально можна в достатньо швидкий термін збудувати належну кількість потужності, особливо враховуючи знову-таки, що потреби в електриці вони трошки зменшились через відсутність пікових сезонів.
Угу. А останнє питання: до чого готуватися кримському малому та середньому бізнесу? Осінь, зима, весна.
Я думаю, що поганий сезон цього року, він завдав другого вже за чергою удару по малому середньому бізнесу. Тобто, фактично, він міг добити тих, кого ще не добили, добив перший етап, коли тільки відбулася зміна правових умов. Тому думаю, що наразі треба чекати подальшого витиснення цього бізнесу із ринку, подальшого поширення мережевого і інших видів системного російського бізнесу на цих теренах. І, ну, на жаль, якщо не погіршення, то принаймні не покращення ситуації з ринками збуту, тобто, відповідно, животіння.
Дякую. Ярослав Жаліло, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем нашої студії. Сьогодні в програмі «Крим.Реалії» ми говорили про бізнес-клімат в анексованому Криму та про те, що змінюється в житті не тільки бізнесменів після російської окупації. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.